Доки наші хлопці на передовій захищають наші кордони і наш спокій, ми ж тут у тилу повинні робити усе для того, аби у них був комфорт. І зараз ми поговоримо про те, як робити комфорт для військових. Поряд зі мною Григорій Жовмір. Це чоловік, який саме створює комфорт для наших Збройних сил України. Доброго дня.
Доброго дня. Хочу внести таку маленьку корективу. Створюють комфорт – це наші технологи швеї. Якби я з своєї сторони реалізовую те, що я всередині бачу, і те, що я хочу донести саме військовим, це дати їм можливість ходити в якісній, досконалій, по максимуму досконалій формі, по їхньому бажанню і по їхнім, скажімо так, характеристикам і побажанням.
Пане Григорій, скажіть взагалі, коли ви почали займатися саме цією справою, створенням одягу та спальників для Збройних сил України?
Взагалі дана справа розпочалася, скажімо так, близько після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Буквально через місяць я хотів бути саме корисним для військових і почати щось робити. І я взагалі юрист по освіті, але хотілося максимум необхідне, це було тоді, скажімо так, форма, плитоноски. І тоді ми почали виготовляти саме плитоноски з допомогою військових, з їхніми побажаннями та їхніми, скажімо так, якимось корективами в наші вироби. Після чого ми розпочали вже таку більш детально дивитися на от і прислуховуватися до хлопців, які нам самі говорили, от ми хочемо там, наприклад, спальні мішки якісні. Потім я почав реалізовувати дану ідею з спальними мішками саме з підігрівом від павербанку, на що пішло приблизно десь місяць-півтори, це тільки розробок, це тільки вдосконалень. І після чого вже було той виріб, коли хлопці тобі телефонували, там чи з передової, чи коли було холодно, і вони казали, що дійсно це класна, крута штука, яка вироблена в Україні. І тоді ти пишаєшся своїм виробом, і ще більше бажання, ще більше хотілося допомагати і робити. І в зв'язку з цим ми розпочали робити і форму зимову, і весняну зараз розпочали. Також у нас є баули, фліски, тобто їх називають також ще убакси, кожен по-різному називає. І ось так і все розпочалося. І на даний період часу ми стараємося саме допомагати нашим хлопцям, нашим військовим, які на передовій, допомагати не тільки, скажімо так, нашими виробами, а й давати їм тепло і нашими діями, скажімо так, якимись поступками. Тобто це допомога від продуктів харчування до наших виробів. Що ми можемо, скажімо так, Тим ми допомагаємо.
Багато хто роблять форму, але дуже важливий є той момент, аби самі військові говорили, що їм підходить, що вони зазвичай у вас просять, що їм потрібно, які у вас запити, чи вони часто до вас звертаються особисто з якимось порадами?
Ми до них звертаємося, точніше, з порадами, скажімо так, тому що кожний наш виріб, він саме виготовлявся з допомогою військових. Вони вносили свої вдосконалення, корективи. Наприклад, одним там потрібно, там, щоб це було, там, не знаю, декілька карманів там, внизу. В кожного є різні побажання, але ми стараємося прислуховуватися до кожного нашого, скажімо так, замовника або людини і по максимуму, скажімо так, дослухатися до неї і реалізувати даний виріб. Для цього ми використовуємо максимум якісну фурнітуру, тканину армовану, для того, щоб виріб він саме був крепким, надійним, і при необхідності особа, скажімо так, якщо вона десь ненароком впала або ще щось, щоб він не розірвався по швам, скажімо так.
Боєць буде і зручно застібатися, і довго буде служити молнія. Так, потім багато карманів. Один карман, другий карман. По бокам ідуть кармани. Штани у нас ідуть бокові кармани, підніміть. Ідуть бокові, глибоченькі кармани. Основні кармани. І карманчики у нас ідуть знизу. Це, як один боєць сказав, вони кладуть туди ложаться цигарки, зажигалки, от, то хто палить для зручності. Точно так же у нас з іншого боку, все точно так же.
Чи ви дали робочі місця людям? Чи були у вас люди, які були вимушено переміщеними особами?
Так. У нас досить велика кількість була людей, які саме в зв'язку з воєнним вторгненням Росії, да, вони переїжджали в наші області, в наші регіони і шукали собі роботу. І саме це були майстрині, здебільшого це були майстрині, яких ми приймали до себе на роботу, які там, ну, хто місяць в нас був, хто два, хто півроку. Зараз наші території вже деокуповані, в зв'язку з цим багато хто повернувся на свої, скажімо так, місця проживання. І багато хто, наприклад, приїхав за кордон, але ми по можливості даємо таку змогу тим людям, які знаходяться саме тут, заробити якісь кошти, да, щоб мати можливість жити і нормально харчуватися, да, там, і забезпечувати себе самим необхідним.
Оцей от матрас – це особисто ваш запатентований виріб і жилетки також.
Так.
Чи плануєте щось іще таке винаходити для наших захисників?
У нас вже є велика кількість наших виробів. Скажімо так, по запатентованих спальниках це вже є дуже багато відзивів позитивних, класних. І я рахую, що ми зробили вже щось класне, круте і саме українське запатентоване. Вдосконалюватися і рости. Я зазначав, що ми будемо. І здебільшого зараз в проектах, да, в нас ще є декілька, скажімо так, наших особистих проєктів. Я думаю, не буду казати наперед.
Я думаю, це можна буде побачити з наших там інтернет-порталів, сайтів, інстаграм-сторінок, де саме є всі відгуки, є всі наші вироби. Буде багато чого ще цікавого, але, скажімо так, ми чекаємо, чекаємо і просто працюємо над цим. Зараз весна, і здебільшого зараз хлопці всі телефонують. Це весняна форма. Це саме готується вже так, хлопці замовляють вже безпосередньо фліски, тобто убакси, або їх називають ще рубашки військові, ну, всі по-різному називають. Ми зосереджені більш на цьому, також на баулах, тому що зараз такий вже період часу, коли в нас стає тепліше, і хлопці більш будуть рухатися з місця на місце. І якби було таке їхнє побажання, щоб от виготовляти дані вироби. Зараз ми зосереджені на цьому.
Я дуже вдячна вам за таку гарну справу, про те, що ви дбаєте про наших захисників і щоб їм було тепло взимку і разом з тим комфортно влітку, коли на дворі спекотно. Друзі, ви ж також можете зробити усе для наших захисників. Пам'ятайте, доки ми тут знаходимося у теплі і комфорті, вони знаходяться у важких умовах. І все задля того, аби Україна жила.